Янгол, як відомо, створіння чарівне, а відтак може постати із будь-якого лахміття. Шматочки полотна, мотузочка, бабусине мереживо, пожовклий папір. Із усього цього зробимо янгола у рустикальному стилі. За основу для янгола правитиме звичайний канцелярський папір. Я вже вирізала із нього ось таке коло, і тепер маємо поділити його на три частини. Третина кола, приблизно звичайно, ось це і буде тіло нашого майбутнього янгола. Ось так ось в конус складаємо. А тепер приклеїмо тканину зверху. Так, розрівняли. І тепер цю деталь ми висушуємо не гарячою праскою. П'ять хвилин і маємо ось такий цупкий матеріал. Бачите, як він згортається. І зайву тканину ось так обрізаємо по контуру. Тепер настає час янгольської голови. Для неї я обрала ось таку велику дерев'яну намистинку. Голову янгола приклеїмо ось сюди, до центру напівкола. І тепер наше коло тільцем можемо згортати і ось так от закріпляти. Крильця янголу придумайте самі. Маленькі, великі, широкі, пір'їнками донизу чи догори приміряйте. Я, наприклад, обрала із пожовклого паперу, тому що він добре пасуватиме до е, суворого полотна. І останній штрих. Робимо янголу мереживний комірець. І в результаті виходить неймовірно милий і делікатний янгол у рустикальному стилі. Нехай же ваш янгол вас береже.